Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Одещина» Дмитро Цимбал. Вітаю. Поступилася сьогодні «Одещина» «Соколу». Попри поразку, позитивні моменти у грі команди сьогодні ви побачили?
Дуже хотілося б, на жаль, сьогодні третю гру поспіль ми з грою з «Соколом» ми не бачимо позитивних моментів. Команда в третій грі поспіль 0 голів, не можемо закинути. «Сокіл» показує хороший хокей. 0-7, 0-8, 0-9. Три результати останніх трьох матчів з «Соколом». Тут коментувати нема чого.
Як гадаєте, чого не вистачає вашій команді, щоб переломити хід таких ігор?
Та як мінімум впевненості, бо якось виходимо, всі заряджені, хлопці готові битися, грати. 2-3 пропускаємо, і хлопці якось не вірять в свої сили після цього.
Чи могла сказатись різні розміри площадки? Адже у вас в Одесі у Палаці спорту льодова арена побільше, ніж тут, і саме поле. Можливо, це повпливало, що хлопці не звикли до таких розмірів?
Ну, звичайно, ми ж грали два матчі в Одесі 0-7, 0-9. Зараз граємо тут. Ну, звісно, у нас тільки площадка нам заважає грати.
Після старту чемпіонату ваша команда поступово підсилюється. Є легіонери. Чи плануєте ще якісь трансферні переходи, чи, можливо, підсилюватись легіонерами?
Ну, поки немає чого сказати, на сьогоднішній день ми маємо стільки хлопців, які в нас є, і будемо працювати в тому колективі, який на сьогоднішній день у нас.
Сьогодні ваша команда вийшла в такому незвичному іміджі. Ви підтримали акцію листопадську «Мовембер».
Так, це підтримали акцію. Це наш голкіпер Радик Хаас. В роздягальню вніс таку для нас новинку, і хлопці підтримали. Вже в когось заросла борода, але така от новина в нас, новинка в нас в команді на сьогоднішній день.
Дякую вам, успіхів у наступних матчах.
Щиро дякую.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Леонідович. Вітаю вас. Впевнена перемога у матчі. Рахунок вас точно мав потішити. Як стосовно гри ваших підопічних?
Ну, давно не грали, була пауза. Ну, завжди приємно перемагати. Налаштовувалися на цю гру дуже так серйозно, тому що кожна гра — це окрема, так мовити, історія. Особливо, коли ми граємо вдома при своїх болівальниках. Багато дітей приходить на трибуни. Хлопці повинні грати і гідно грати. Молодці, сьогодні добре зіграли.
Сьогоднішня Одещина якось відрізняється від тієї команди, яку вже раніше обігрував «Сокіл»?
Ну так, вони вже більше зігралися між собою. Але ж сьогодні вони грали від оборони, тому ми діяли дуже на гарних швидкостях і зіграли, ну, приємно дивитися на табло після гри.
Сьогодні у складі команди дебютував молодий гравець Скороход Даніїл. Відзначився вже дієвою передачею. Які враження від його гри і вже в першій ланці?
Ну, ми завжди довіряємо молодим, так. Ще він не в оптимальних кондиціях знаходиться, тренується, але ж повинен додавати. Так, ми задоволені, що він приєднався до нашої команди, але ж в нього все попереду, я вважаю.
Сьогодні до складу команди не потрапив Данило Римар. Що з ним? Коли його можна очікувати на полі?
Ну, Даня захворів і не тренувався тиждень, тому вже в строю, але ж ще не готовий грати. Ще не готовий.
Дякую, успіхів в наступних матчах.
Дякую.